Доброго дня, мене звати Саблін Роман. Я е, служу на посаді завідувача аптеки медичної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. І в зв'язку з низькими температурами ми наразі починаємо сталкуватися з тим, що побратими дуже потребують тепла. Для того, щоб їх хоч якось зігріти, у нас є декілька варіацій хімічних грілок. А, взагалі всі грілки плюс-мінус працюють за однією технологією. Треба достати саму грілку з пакету і зачекати п'ятнадцять хвилин. Після п'ятнадцяти хвилин починається хімічна реакція, температура доходить до сорока п'яти-п'ятдесяти градусів, і даної грілки буде, е, вистачати десь на десять-п'ятнадцять годин. Тобто, е, солдати будуть з теплими руками чи ногами. Е, є, буду повторюватися трошки, є різноманітні варіації, але у всіх, м, однаковий, е, механізм дії. Також кожна грілка оснащена, е, клеючою поверхнею, завдяки якій, е, її можна, е, причепити до білизни, до перчаток, до шкарпеток, і проблемні зони, які найчастіше підлягають обмороженню, будуть завжди, ну, теплоті.
Бажаю всім міцного потужного здоров'я. Мене звати Олексій Клушин, я начальник медичної служби двадцять третьої окремої механізованої бригади. Е, хочу вам показати, що у нас використовується для запобігання обмороження, переохолодження нашого особового складу під час виконання завдання. Е, дуже себе показали з гарної сторони це термічні хімічні грілки. Їх багато видів, але ви зараз бачите, які використовуємо ми. Е, Забезпечення цими грілками е, відбувається по заявкам е, представників підрозділів. Після обробок заявок з відділення медичного постачання видається на підрозділ та йде забезпечення військовослужбовців. Забезпечення термогрілками ми розпочали з початку холодів. В цьому році ми забезпечені їми достатньо, є вони в наявності на залишках, і ми продовжуємо забезпечувати особовий склад, поки не потепліє. Дуже раджу всім використовувати ці е, термогрілки, вони дійсно запобігають обмороженню.
Грілки отримуються згідно заявці, поданої нашим батальйоном. Отримуємо вже не вперше, з початку холодів отримуємо за потребою кожного разу згідно поданої кількості.
Зараз ці грілочки будуть відвезені до підрозділу, і в підрозділі будуть роздані всім потр- за потребою всім бійцям.